І знову вітаю вас на другій частині теорій по Майнкрафту. Я безмежно вдячний за вашу активність під минулим відео. Тому сьогодні ми поговоримо про такі теорії, як... Що це? Ну і за що мені цей горор-фільм, господи боже, я завжди боявся горорів. Чому саме я маю іти досліджувати цей темний коридор? Я просто хотів записати відео. А ще монтаж, прев'ю. Хто тут? Я так розумію, ви всі прийоми з горор-фільмів вирішили використовувати тут. Але стійте, в цьому світі я один. А? Це що таке? Я вперше це бачу. Що це? Напевно, в горор-фільмі головний персонаж 100% відкрив ці двері. Але чим я відрізняюсь від нього? Нічим, правильно. Тому йдем. Та ну ви прикалуєтесь, я наче в якомусь фільмі. Реально, просто зайшовши двері, я попав в інший вимір. Це взагалі як? Але стривайте. Що? Ці двері більше не працюють? Ви правильно зрозуміли. Теорія, яку я вам розповім, це про скам'янілості в Майнкрафт. І ще важлива ремарочка. За основу я беру вже існуючі теорії авторів, посилання на яких ви зможете знайти в описі. Скам'янілості в Майнкрафт – це рідка та цікава штука, проте хочу ввести вас в курс діла, а точніше ознайомити з скам'янілостями детальніше. Цей вид копалин був доданий до гри 8 червня 2016 року, саме так, у версії 1.10. Скам'янілості мають 4 варіації голови та 4 види хребтів. Всі ці останки доволі різні та було багато спроб підставити ці останки під мобів, які вже існують в грі. Проте всі ці адаптації на інших мобів мали якесь своє але. Щоб розпочати цю теорію, ми повинні поглянути на самі скам'янілості. Вони схожі на якусь грудну клітку з простим хребтом, перевернутим догори дном. Але тут зразу скажу, що це могло статися із-за багатьох природних факторів. Окей, але є одна проблема. Це єдиний тип копалин, інші костяні шматочки не з'являються в грі. Це призводить до трьох висновків, які я можу зробити. Розробники просто не додали більше кісток. Мабуть, це один із наймовірніших сценаріїв. До речі, більшість теорій можна спростувати, сказавши, розробники не додали те, або полінувались додати щось інше. Але ми зібралися обговорити теорії, а не факапи розробників. Кісткова структура була всередині істоти, тобто скелет, а решта була свого роду хрящем. Тобто воно, це створіння, швидше за все, жило у воді.
А ви знаєте, хто живе у воді? Так, це риба. Це також може підтверджуватись тим фактом, що вони найчастіше знаходяться під болотними біомами, які зазвичай нерестять біля океанів. Але мене збентежив один факт – це пустеля. Тому що, як ми знаємо, останки також генеруються в пустелі, і тоді виникає абсолютно логічне запитання. Але ж в пустелі немає океанів. Тоді що, ця теорія неправдива? Я б сказав, не все так однозначно, тому що, ймовірніше за все, ви порівняли світ Майнкрафту з реальним світом. Але так робити не варто, тому що Майнкрафт має свій власний світ, і він дуже відрізняється від того, що нас оточує в реальності. Тому порівнювати його з Майнкрафтом дуже дивно та не дуже канонічно. Я думаю, вам не треба приводити приклади, чим відрізняється світ Майнкрафту від реального світу, думаю, ви самі все розумієте. Так ось, пустеля. В більшості випадках велику пустелю омиває океан. З цього я зробив висновок, що швидше за все раніше океани були більшими та глибшими, але з часом вони осідали та утворювались нові землі. Таким чином могла утворитись пустеля в Майнкрафті. Ну і ще мені здається, рельєф пустельного біому дуже нагадує деформоване під впливом часу дно океану. Тому це цілком реально та зрозуміло, звідки там останки. Знову ж таки, продовжуючи теорію про водних істот, ця істота могла б бути якоюсь великою морською змією з багатьма цих кісток, з'єднаних у довге гнучке тіло. Але іще ймовірний сценарій того, що ці останки просто не збереглись або перетворились в вугілля. Тому що, як відомо, інколи скелет спавниться з блоками вугілля. То чи існує це створіння в сьогоденні? Моя відповідь – так, існує. І зараз розповім чому. Для початку давайте зробимо невеличкий план, по якому ми зможемо дотримуватись правильності та канонічності теорії. Перше, останки, ймовірніше за все, були риб'ячими або того, хто проживав у воді. Друге, на даний момент в Майнкрафті немає звіря, якому підійшли ці останки ідеально. Третє, останкам дуже-дуже багато років, тому предок тієї риби або морського звіря, ймовірніше за все, зараз доволі сильно деформований. Четверте, деякі з кісток втрачені або перетворились у вугілля. План готовий. Тепер час переноситись в день, який змінює Майнкрафт кожен рік. А вірніше на 3 місяці назад, а конкретніше в 16 жовтня. А що було 16 жовтня? Вірно, Майнкрафт Live, і на ньому нам презентували нового моба Нюхача. І в той день по інтернету у всьому Майнкрафт ком'юніті почали з'являтись ось такі картинки. І люди всерйоз почали замислюватись над тим, чи не його це залишки. І я маю декілька фактів, які збігатимуться з планом, який я зробив раніше. Давайте подивимося відривок відео з голосування. Крихітко Агнес, ти що, навчила курей відкладати яйця під водою?
Ще ні.
Та це ж яйця нюхача. Я думала, вони вимерли.
Якщо ви не зрозуміли, про що йде мова, давайте увімкну вам іще ось цей відривок.
Wish no more. Meet the glow squid. Wow.
Wow. What was I meant to say again? Vote for Minecraft?
Ми можемо замітити, що Єнс та Агнес виходять з води та тримають яйце нюхача. Вертаємося до нашого плану, а саме так. Перший пункт про те, що ті, хто мав ці останки, проживали у воді. Також ми можемо замітити, що на них одягнуті акваланги та ласти, і в цьому вбранні вони були одягнуті в відео, в якому презентували сяючого спрута. І в тому відео вони були в океані. Тобто, ви розумієте, що вони вийшли не просто з якогось озера, а з океану. Ну, я вже думаю, ви розумієте, до чого я веду цей весь час. Саме так. Потім нам сказали, що його яйця можна буде знайти в підводних руїнах. Тобто цей моб проживав в океані, і цей пункт також збігається з планом. І ще нам сказали про те, що він зможе винюхувати стародавнє насіння, яке більше ніхто в грі не зможе добути. Думаю, стародавнім його назвали не просто так. І я маю припущення, що нюхач — це деформований динозавр, який раніше жив у воді та виходив на сушу, щоб поїсти стародавнє насіння, яке раніше могло бути його постійним харчуванням. Але з часом цей вид рослин зник, та тільки потомки великих та старих динозавроподібних нюхачів можуть знайти це насіння. Звісно, з плином часу нюхачі деформувались, ставали все меншими, тому що океан опускався, як ми знаємо, і їм потрібно було еволюціонувати до більш менших істот. На жаль, про їх теперішній раціон, та й в цілому про них теперішніх, іще дуже мало чого відомо. Проте з виходом 1.20 ми дізнаємося про них набагато, набагато більше.